Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Дарія Каптан, випускниця курсу пі ем Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Дар'я, привіт!
Привіт!
Дар'я, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю проджект-менеджером в Zore Digital вже близько п'яти місяців. Взагалі я навчалася в Польщі на журналіста, працювала там менеджером, ес ем ем-менеджером. Потім, коли почався коронавірус, повернулася до Києва і також працювала менеджером з продажів. Але з часом зрозуміла, що хочу знайти щось більш перспективне, більш перспективну сферу перейти, і тому почала цікавитися саме ай ті.
Чому саме пі ем?
З усіх варіантів я дуже багато чого передивлялася і пробувала марафон у GoIT, власне, щоб обрати для себе потрібну професію, не поль-, не просто пальцем в небо. Ось, і зрозуміла, що, мабуть, Project Manager – це буде моє.
Очікування, реальність від цієї сфери.
Та, в принципі, виправдалися, тому що я не дуже багато ставила на це, там в мене не було якихось таких очікувань фантастичних, не знаю, тому що в мене багато друзів працюють в ай ті, я бачила, як це складно буває часами, що це теж там нервово, і що це не так, що гроші сипляться з неба, як там іноді кажуть і рекламують. Тому, в принципі, я досить реалістично була налаштована, і все виправдалося, тому я задоволена.
Дар'я, скажи, будь ласка, що було для тебе найскладніше у навчанні?
Я не можу сказати, що у мене виникали якісь складності, тому що, в принципі, весь матеріал, який ми отримували, він був досить такий порційно, дозовано. Було декілька моментів, коли домашнє завдання було трошечки незрозуміло і багато часу на нього йшло, але, в принципі, таких складнощів не було.
Дар'я, давай поговоримо про пошук роботи. Скільки часу пройшло, перш ніж ти знайшла свою роботу після завершення курсу?
Минуло лише два тижні. Написали з кар'єрного відділку GoIT і просто написали мені, що є людина, яка зацікавилась моїм резюме, чи можу я пройти співбесіду, чи, чи це для мене актуально. На наступний день чи в той же день, я не пам'ятаю, вже відбулося, відбулася співбесіда, і за два дні він мені написав, що, ну, якби я отримала офер, скажімо так.
Дар'я, підкажи, будь ласка, скільки було етапів співбесід, що запитували на співбесідах, як це відбувалося?
На одному місці був перший етап, так, причому співбесіда тривала півтори години, і потім мені відправили тестове завдання.
Але я його так і не виконала, тому що на той момент, коли мені його відправили, я вже отримала офер. Такої технічної співбесіди у мене ніколи не було.
Чи ти потрапила у вилку, яку пропонують для пі емів, там, сайт дов крапка ю а, наприклад?
Так, по тому, що взагалі є в середньому на ринку, це було досить нормально.
Які софт-скіли потрібно розвивати для успішної реалізації себе в ай ті-сфері?
Що найголовніше – це комунікаційні навички, так, здатність чітко, ефективно спілкуватися з колегами, стейкхолдерами, з керівництвом. Мені здається, що це найважливіше і не тільки у пі ем, а в принципі у будь-кого, хто йде в ай ті. Друге – це, мабуть, гнучкість, тому що е, на кожному місці роботи є свої якісь правила, свої технології, свої вимоги до проєктів, до людей, і важливо під все підлаштовуватися, а не застрягати десь там, де ти працював там рік тому, і згадувати, як там було. Треба вивчати нові технології для цього. Ну і керування часом та пріоритетами, особливо коли ти працюєш на ремоуті, і у тебе, як здається, багато вільного часу, і ти все встигаєш, але якщо це не пріоритизувати і якось не записувати, можливо, то виникнуть рано чи пізно проблеми.
Угу. А стосовно твого рівня англійської мови, з яким рівнем ти стартувала і який він у тебе на даний момент?
У мене intermediate, і взагалі, коли я починала курси, я так його трошки підзабула, тому що давно не використовувала англійську мову. І дуже важливо, що у нас на курсі були, був такий міні-курс англійської. Це було, здається, п'ять чи шість таких занять, але вони насправді дуже допомогли підготуватися саме до співбесід, тому що ми розбирали саме ось ці топіки і питання, які задають завжди на співбесідах. І там три з цих шести топіків, питань, вони у мене були на кожній співбесіді. Важливо підготувати просто для себе, не треба там це читати потім на співбесіді, просто щоб ти знала, що ти готова до цього, що ти знаєш, яку історію розказати. І
Скажи, будь ласка, як ти бачиш розвиток сфери ай ті в Україні і взагалі на світовому ринку?
в принципі, з того, що я бачу, сфера ай ті, вона нікуди не дінеться, і це далі потрібно для людей, тому що кожен бізнес хоче мати свій сайт, свою програму, і це все дуже швидко розвивається, і люди, звичайно, потрібні.
Е, тому я думаю, що розвиток у цій сфері однозначно є. Будемо сподіватися, що в Україні також.
Поділися, будь ласка, своїми лайфхаками, які допомогли тобі пройти навчання від початку та до кінця і успішно працевлаштуватися в ай ті-сферу.
Я вже на той момент, коли проходила і почала навчання, я вже звільнилася з роботи, тому в мене було багато вільного часу, і я е, дуже цього захотіла. Я налаштовувала себе багато часу до цього, десь півроку, я просто морально себе готувала до цього, що мені доведеться багато навчатися, і не тільки на курсі, а й потім, коли я вже почну працювати, і в принципі так і сталося. Звісно, курс дає базу, але більше інформації такої внутрішньої ти отримуєш вже коли працюєш. Ось.
Можеш навести конкретний приклад, що змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу?
Я тепер можу вільно подорожувати. Це для мене зараз найважливіше, і це, в принципі, основна причина, мабуть, чому я хотіла саме працювати на ремоуті і перейти у таку сферу, де я зможу працювати віддалено, тому що я знаходжуся шістдесят відсотків часу у Львові, але у Києві мої батьки, і я дуже часто люблю подорожувати і їздити, наприклад, до друзів. Ось я зараз повернулася декілька днів тому з Норвегії, їздила, просто жила місяць у друзів в Норвегії, і у мене не було якихось блокерів, які б мені заважали подорожувати, тому що я завжди маю ноутбук і, і можу це робити.
Дякую, такий, знаєш, вільний спосіб життя.
Так. <laughs>
Дар'я, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони успішно завершили курс та працевлаштувалися в ай ті?
Я думаю, що найголовніша порада – це поставити собі ціль, таку реальну, те, чого ти насправді бажаєш, зрозуміти, для чого тобі це, якщо ти справді хочеш, чи це гроші, що тебе мотивує, так? Чи це гроші, чи це можливість працювати на віддалено з будь-якого куточку світу, чи ти просто, у тебе такий технічний склад розуму, і тобі це подобається, там, кодити, вивчати мови, зрозуміти, що є для тебе пріоритетом, та проставити такі маленькі кроки, як ти можеш цього досягти та рухатись в цьому напрямку.
Супер! Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в наступних випусках. Дар'я, дякую за інтерв'ю, бажаю успіху та розвитку в цій сфері.
Дякую.
Па-па!